Це реконструкція.
Дивись, щоб я завтра ще став.
Наша реконструкція
Ти сам дивишся, бо тут.
старого фонду.
Але якщо зможеш, то сфотографіруєш мені то відео.
Оба. Крили. Оба. Реконструкція. Просувається. Бачите, все змінилося. Кардинально все змінилося. Оба. Старий фонд такий. Реклама послуг, лайки ставимо. Колеги, якщо що, прораб був, кругом пхав носа, заколібав, все йому то, кругом пхай, питай. Ну, по старій схемі.
Так, але Могрича за машину.
Добре, я кажу, тако кажете, цей ваш прораб, цей ваш прораб не дає робити. Ну, ви знаєте, що сказати заказчику. От і все. А ось як. Файно. Оба! Коли зламалась пила. Уже скільки пилів накупив? Вон приніс вам пилу. Це буде реконструкція. Хто не ставить лаки, той іспанський льотчик. Реклама послуг. Ну, пам'ятаєте цю хату? Стара, що 100 років їй. Дивіться, як вже. Хата зовсім змінила свій вигляд. Добудувався ще один поверх. Хата зовсім змінила свій вигляд. Перепланували, переробили, опустили перекриття, підняли перекриття. Зав'язуємо перехрестя армопоясів. Так, диванники, диванники, давайте пишіть, як все неправильно, погано, нехорошо. Там у нас буде еркер файний такий. По еркеру буде бетонний поясок. І все. Лайки ставимо. Не забуваємо. Оба! А вже поставили лак чи ні? Таке вихід з положення. Це наша команда. Змучені, але не здалися.
Команда «Три медведі».
Що б не сталося, <clears throat> люди не здалися. Реконструкція. Бай. Бай. Ось така хата. Така тема. Бай. Ой. Як високо, кажуть у нас на Західній Україні. Такі діла. Лайки ставимо. Павло Васильович на другій машині сьогодні.
Такий домик забабахали.
Дозволу питався на зйомку.
Да. У Ігоря. Заказчика. Він каже, знімай, що хочеш. А я знімаю. Він лише читає коментарі, чи то добре, чи то ні. Що, не знаєте цю схему?